Як він збирається, цей буряк?
От хробачок.
Зараз до вас підійдуть теж.
Збираємо ми буряки, зараз заскочимо на збирання.
Зараз комбайнери, ті, що збирають цукрові буряки, навіть хвалять, що легко копати, бо ґрунт не ущільнений, і починали збирати позаминулому році, як було сухо, то копачі лізли, вони навіть їх не заглиблювали.
3 роки сидератами, робота з сидератом. Постійно.
І по мокрому добре збирає, бо не було різниці.
Ну от бачите, от залишки є від покривних культур.
Не було різниці, бо, по-перше, найманий комбайн, а візуально різниці не було.
А це все решта робить коренева система і
Ми підбираємо
Питання, я просто, щоб всі чули.
хробаки. Оце все робить хробаки.
Чи вилазить велико
Чим більше хробаків у вас
Якщо буряк
буряк з ґрунту?
ґрунту, тим краще.
більше 3 кілограм, то він будь-який вилізе. Тобто великі буряки.
Хто хоче задати питання, піднімайте руку, я підійду, щоб всі чули.
Маєте на увазі на нематоду? Ну, черв'яки. Хробак це в яблуко, черв'яки.
Що ще? Що, які ще є важливі моменти?
Ну, я сказав, що органіку ми тут вносили в лютому місяці, хотіли внести в листопаді по ще вегетуючих покривних.
Хробак в яблуці.
Не було можливості, бо в кінці листопада випав сніг до 40 сантиметрів. Ми ще навіть копали попередні цукрові буряки, то і потім пішли дощі в грудні, то не було можливості внести вегетуючий сидерат.
А скажіть, будь ласка, його коли збирають, це ж ґрунт же ж порушується, копається.
Доброго дня.
На яку глибину його копають
Вінниччина,
Буряк.
буряк? Ну, комбайн йде,
Вирощуєте буряки?
Бурякозбиральним. Ну да,
він скільки сантиметрів?
Дивимося на
сантиметрів 30.
Знаю, що Вінниччина вирощує тут.
Вінниччина, ну це раніше було, зараз Вінниччини менше по буряків. Дивіться, а по бурякам, ви кажете КВС, то технологія конвізу чи звичайні гербіциди були?
Звичайні гербіциди.
Все бетаналами, все собі гралися тут.
Так, гралися дійсно.
І питання, ви кажете, амофос ви вносите чи діамофос, а азотні добрива, які вносите і скільки і коли?
Азотні добрива дали 25 травня, сподівалися на дощ.